Всім привіт! І от сьогодні буду вам показувати автомобіль, який ми найближчим часом відправимо нашому клієнту.
Що-що? Що ти сказав?
Це американець, привезли його з ушкодженням, відремонтували, і от вже буде їхати він до свого клієнта. Якщо не помиляюсь, десь у Чернігів начебто.
Давай по новой.
Значить тако, це Hyundai Kona. По суті, автомобіль, який підійде кожному.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Він і для жінки буде добрий, і чоловік в неї сяде, і хлопець, і старші люди, які купували, теж сядуть. То досить таки простий, надійний, гарно виглядає, і динамічний при цьому, і функції, які є, і економічний. Ну, прям такий, скажімо, судячи по попиту, який на нього є, скільки їх нас питають, то, мабуть, скоро можна буде назвати такий народний автомобільчик. Саме цей варіант 2020 року, модельний 21 рік. Має щось 30 тисяч миль. Це десь в кілометрах 50 тисяч, ну там 48, десь приблизно так. Просто ще не проводили ми в кілометри. Зараз оператора нас здує вітром, сьогодні вітер немножко сильний. Зараз він виглядає ще цілим, гарним. До цього вам покажу, де було ушкодження. В принципі, прикріпимо вам фотку. Можете бачити, який він був в Америці. В принципі, нічого страшного. Був от удар от сюди, загнуло капот, крило треба було міняти повністю, бо його, скажімо, ну вже відновлення не підлягало крило. І підвіску зачепило, там теж по колесу треба було робити. Ну, там були певні там пластики, детальки, які там всередині, звичайно, вони зламалися, тому що було вм'яте крило. Але, скажімо, нічого критичного. Таке, що в межах адекватного, лонжерони цілі, до того там взагалі питання немає і не був такий, щоб ремонт, скажімо, дороговартісний. Клієнту загалом що шукали? Шукали йому якраз електричку, не було там конкретно якусь тільки таку, от хочу і все. Був просто запит 16-17 тисяч доларів з ремонтом, свіженька, з невеликим пробігом і запас ходу, що був відповідний. В даному випадку батарейка на 64 кВт, в принципі, вони з Америки всі такі йдуть. Я які не дивився, що Hyundai Kona, що Kia Niro, вони всі йдуть там 64 кВт. Вони собі там маленькі не роблять.
І що це означає?
Що, так вколо можу показати, більше ушкоджень ніяких немає, і в принципі їх і не було в Америці, не було ДТП ніякого. От, інакшого, крім того, що я показав. Так, на загальному, що гарненький, зараз трошки дощ, можливо, там, не знаю, наскільки доречно дощ показує, там царапки, але їх, в принципі, там немає. Отам отут знайшов, зараз наш йдемо до неї. Давайте відкрию багажничок, покажу. Вже купили колеса клієнту, тому що автомобіль приїхав з літніми колесами. От, то зараз він буде їхати, йому треба було зимові, то вже вкинули. А то чиста резина. Місця ззаді вистачить. Це компактний кросовер. Тут не прям, щоб там купа місця буде вам. Але чисто для своїх життєвих потреб по місту їздити отака штука. Там між містами теж вистачить абсолютно. Тому що він трохи вищий, ніж звичайний автомобіль. Трошки десь більше місця всередині. При цьому вже якби і кросовер, і симпатично виглядає, і окей, типу, такий варіант, скажімо, я по собі, можливо, колись дивився. Щодо комплектації, подивимось теж, всередину зайдемо.
От, комплектація, це називається в Америці SEL. Вона, скажімо, ну, не максимальна, але окей, типу тут підійде абсолютно для будь-яких ваших життєвих потреб. Тобто тут скло зовнішнє, воно обігрівається, складається, все з тим добре. Всередині підігрів сидінь має, клімат-контроль має, адаптивний круїз має. Потім що там, утримання в полосі є, 6 динаміків там для звуку вам, моніторчик 8-дюймовий теж є. В загальному відчуваєш себе там комфортно. Ну давайте сяду так трошки всередину вам покажу, як я там виглядаю в ньому. Так, опа, запригуємо, я метр 65, мені от, оп, зайшов, вообще красота.
Це той, хто я думаю, так? Так.
Я Бетмен.
О, що значить, ну, відчуваю себе, в принципі, комфортно. Тут звичайна тканина, така, скажімо, комплектація. Ну, що, голосовод, дзвінки, управління, точніше, круїз керма управляється. Тут тобі передні, задні склопідйомники, тут світло регулюється. Що ми тут бачимо? Те, що стабілізацію можна вимкнути, утримання в полосі є. О, таким чином, що клімат я вам казав. Ну, тут відкриваєш, в принципі, тут все стандартно, у них всіх так однаково йде підстаканечки, підігріви сидіння. Можемо подивитися drive mode, можемо міняти оп, зараз придавить нам оператора, той дверку, йо-моє, оператор залазь <laughs> в машину.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Так, значить, ну що, ми всередині, в принципі, я вже більшість про того розказав, що тут автомобіль має. Тут не також прям супер багато функцій, але просто вам для життя цього вистачить. Це такий нормальний автомобіль для сім'ї, абсолютно, або для власного навіть користування. Тобто, що тут на дверках в мене є автоматичний склопідйомник на водійську, мабуть, автоматичний, на всі чотири інакші. Давай перевіримо. Ні. Ні, на всі інші звичайний склопідйомник. Тут я можу собі зеркала регулювати, праве, ліве, спокійно, взагалі блокувати двері. От. Коробка передач у нас отак от кнопочками виконана. Ручник у нас такою самою кнопочкою. То, в принципі, тут такий мінімалізм, нічого зайвого. Та, в принципі, окей, нажав собі кнопку та й поїхав, що тобі тут треба ще. От, значить, що подивимось далі тут показати. Монітор старого чогось зразка. Не дивлячись на те, що це вже модель не 21 рік, і він би мав би бути знизу такі кнопочки, але тут так, як є. По батарейці тут питань взагалі немає, от ми зараз сидимо. Вона заряджена десь на відсотків 80-90 десь так. Показує 262 милі. Ну, зрозуміло, що і в будь-якій електричці, типу, розхід, який він показує, залежить від того, як ти їдеш. Ну, якщо ми дивимося зараз на 262 милі, ну це скільки?
О, Господи, з математикою в мене щось не дуже складається.
Плюс 60%, якщо додати, це плюс 120, це вже 400. Ну, коротше, десь під 450 плюс-мінус показує. Ну, це дуже пристойно. І, ну, в принципі, вони то і розраховували, що 64 кВт батарейка, 400-450 запас ходу в кілометрах має мати. Ну, вам реально для цього вистачить Ну, майже для будь-яких потреб, хіба що зовсім на довгі подорожі. Але й швидка зарядка тут є. Так що заїхати десь, зарядити за півгодини, я думаю, проблеми не буде. Відчуваю себе тут що комфортно, по суті, кнопочки я там показав вам, все це показав, подлокотничок не показав. Ну, можете собі туди щось закинути. Ну, от, то, в принципі, нічого такого більше особливого. І, значить так, на рахунок бюджету, скільки ж ця машинка стала, скільки хотів її провести клієнт. По суті, бюджет у нас був якраз 16-17, це вже мав бути автомобіль доставлений, розмитнений, з ремонтом. Ну, тобто повністю клієнт вже, так сказати, як то кажуть, під ключ. Значить, по суті, ми так і вписалися, тому що 8300 ми його виграли з аукціону, потім 14, 13 400 він став тут доставлений, розмитнений вже в Тернополі. І, значить, з ремонтом, з усім, з нашими послугами по ремонту, в загальному, скажімо, роботи майстерів і деталі, все це разом стало рівно 17 якраз. Тобто ми якраз в бюджет вписалися, клієнт має бути довольний, ще, думаю, відгук нам запише. От, ну, в принципі, таким чином. Дивлюсь саме по вигідності придбання, абсолютно точно є, тому що на авторі я зайшов просто подивитись, а що взагалі там є за ці гроші. Якщо ми беремо 64 кВт, то там або тотал був в Америці, бо пробігу прям дуже багато. Ну, як, не те, щоб сказати дуже, але в два рази більше, ніж тут. 50 тисяч кілометрів, скажімо, я вважаю, то зовсім невеликий пробіг. І саме ці автомобілі, вони відрізняються своєю надійністю, тому що іноді заходиш на аукціони, там європейські, коли дивишся, значить, на сертифікати, бувають рідко, але прикріплюють з станом батареї, а там 150 майже тисяч пробігу, і в них там біля 100% ємність батареї залишається. Ну, такі колосальні цифри, я вважаю, по надійності. Тому саме в плані надійності я б собі брав і розглядав би. От. Тому так, якщо хочете для себе подібний автомобіль привезти, привезти його надійно, вигідно, скажімо, щоб це не були якісь сильні ушкодження, щоб ви могли потім легко цей автомобіль продати після себе. Щоб був невеликий пробіг, ну і в загальному якісний сервіс, то звертатись в онлайн авто, ми підберемо автомобіль. В принципі, так, всім па-па.